Колись у цьому гуртожитку мешкали молоді люди, які приїхали до Харкова опановувати нові професії. І до війни тут кипіло звичне студентське життя. Тепер же ця п'ятиповерхівка на Салтівці стала прихистком для людей, що пережили окупацію, залишилися без будинків, втратили на війні родичів.
Оце наша кімната, ми тут з чоловіком живемо вдвох. Е, е, Дякуючи координаційному центру міста Харків, е, які допомогли нам е, тут е, поселитися, отримати цю кімнату. Е, Отак ми живемо. Е, У нас тут і ліжко є, і шафи є.
Із вересня минулого року цей гуртожиток почав приймати перших переселенців. Тоді Зе Ес У деокупували значну частину Харківської області, а люди нарешті змогли виїхати з небезпечних населених пунктів, що окупанти залишили без води, газу, світла і тепла.
Четыре мины у меня во- лично во дворе, дом э, относительно целый, э, постройки все, э, забор, все побито, ну, трещина в доме, там крыша, по- ну, вроде как есть, а вроде как дома нету. Побило все. У нас тогда было очень, мне прилетело на второй день, как э, нас освободили. Мы с первого дня войны э, были, у нас повесили русский флаг, мы были оккупированы. И когда освободили нас, на второй день мне первое вообще прилетело.
Олена Сичова разом із трьома дітьми приїхала до Харкова з Вовчанська. Згадує, коли він був під контролем окупантів, евакуюватися дозволяли лише до Росії. Але, наголошує жінка, навіть не розглядали цей варіант, адже всі вірили, що скоро їх звільнять, і чекали на Зе Ес У.
Конечно, верили. <laughs> У нас дети восемь лет рисовали украинские флаги дома, <laughs> как, э, хотя их никто не учил. Говорит: "Мама, посмотри, что нарисовала". <laughs> А их никто не учил. А мы, я говорю: "Доча, <laughs> нас придут, постреляют".
Наразі тут проживає двісті шістдесят вісім людей, тридцять дев'ять із них діти. Школярі, запевняють у гуртожитку, наразі забезпечені всім необхідним, мають змогу дистанційно навчатися та розвиватися.
У них есть интернет, здесь есть Wi-Fi, здесь есть все. Мы в первый день, как только приехали, к нам постучали, э, э, пойдет э, дочка ваша гулять или нет. Дети, для меня важно, что здесь общение есть детям. Они занимаются, они играют, э, э, их много.
Кухні, душові, пральні, необхідні комунікації у гуртожитку є все для нормального життя, розповідають люди. Крім того, волонтери постійно привозять продукти, одяг, засоби гігієни, ба більше, навіть допомагають вирішувати юридичні питання.
Тому що у багатьох людей е, погоріли документи. Е, У багатьох е, пад- десь е, пропали якісь е, документи. Наші волонтери допомагають оформлювати документи, е, м, пенсії.
Не тільки гуртожиток, та й весь Харків тепер став другим домом, кажуть люди.
Ще хочу сказати е, велике спасибі е, нашому меру Терехову. Е, Чесно, від е, всіх е, харківчан, я не, ну, не помилюся, якщо так скажу, і від всіх е, людей, які переміщені, Е, Безплатні автобуси вот эти, це, ну, це великий плюс, тому, тому що е, кудись поїхати, оформити документи, в в лікарню, ще кудись. Мабуть, це єдине місто на Україні, яке досі, досі безкоштовні автобуси, тролейбуси, трамваї, ну, все- весь метро. Е, Так, це великий плюс.
Та й мешканці не сидять без діла і намагаються допомагати іншим. Зараз у гуртожитку за графіком вимкнули світло, але зазвичай тут кипить робота. Для українських захисників мешканці плетуть маскувальні сітки, в'яжуть теплі речі, роблять окопні свічки. Люди запевняють, за ці місяці навчилися жити дружно, допомагати один одному. Гуртожиток став для них справжнім місцем порятунку. Та як би затишно тут не було, усі мріють про рідний дім і про перемогу України. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Андрій Паколов. Харьковские известия.